В цьому відео поговоримо про галочку «Пошук» на сервісі godl. А якщо у вас ще немає аккаунту на сервісі godl, переходимо за посиланням під цим відео або скануємо кю ар-код на свій мобільний телефон і проходимо простеньку реєстрацію. Спочатку переходимо в розділ Erfolg і серед інших рядків таблиці шукаємо необхідну галочку. Якщо її ще немає, то нам необхідно клікнути на посилання і замовити два пакети по десять символів терміном на один рік. Так буде дешевше, ніж замовити на два роки. А збільшувати кількість символів сенсу немає, тому що інші користувачі все рівно шукають короткими ключовими словами. Власне, для того, щоб отримати галочку, я так і зробив. Замовив два річних пакети по десять символів і відправляю користувачів по своєму реферальному посиланню. Ключове слово використовую godl. Так я і одержав синю галочку біля цього пункту в таблиці Erfolg. А це все, що я сьогодні хотів розказати. І я впевнений, що це не останнє відео на цьому каналі, тому ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нове відео.